Журнал NV вже у продажу. Купуйте онлайн та офлайн. Подробиці в описі.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Сили оборони України знищили в Білгородській області Російської Федерації 4 російські вертольоти, 2 К-52, 2 Мі-8. Про це повідомили Сили спеціальних операцій ЗСУ. Ці гелікоптери ліквідували ракетними ударами «Хаймарс» в тилу ворога, де росіяни створили замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак на українські позиції. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. З нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну от знаєте, хороші новини, звісно, з Білгородської області. Взагалі може здатися, що, знаєте, найцікавіше нібито в Білгородській області зараз триває, відбувається. Якщо так почитати новини, звичайно, що це не так. Знаєте, перше запитання, яке хочу вам поставити. Хаймарси по Білгородській області. Чи це означає, що все-таки ми продовжуємо використовувати, ну це, як це, очевидне питання, американську зброю на території Росії, незважаючи на все, що ми чуємо, в тому числі від адміністрації Дональда Трампа?
Ну, загалом то гелікоптери знищили в Курській області, а не в Білгородській, да.
Ага.
Там 55 кілометрів від лінії фронту біля містечка Івня. ОСІНТ аналітики локалізували місце удару.
Добре, вибачте, бачите, не побачив цього. Так.
Угу. От. Ні, ну тут інформація, це ОСІНТ-аналітики, це не офіційна інформація, да, але загалом вони, як правило, дають кваліфіковані дані. І крім того, узгоджені між собою.
То тут питання. Той факт, що ми досі використовуємо американську зброю по території Росії, чи це нам має сказати, що, незважаючи на всі якісь мирні ініціативи, але обмежень на це використання у нас немає?
Ну, важко сказати. Загалом ми використовуємо снаряд. Ну, це був снаряд М30А2 від системи «Хаймарс». Він випускається з 19-го року, 9 тисяч така щорічний випуск, це не якийсь унікальний снаряд. Я думаю, що ми їх отримуємо, хоча б були, напевне, запаси цих снарядів. А загалом, ну, важко сказати, це тут скоріше речники відповідних видів Збройних сил мають сказати. Ну, от, судячи з усього, поки що в нас ці снаряди є для того, щоб наносити такі дошкульні удари росіянам. Бо ціль тут дійсно була, ну, як зараз прийнято казати, жирна. От уявіть собі, за весь минулий рік наші Збройні сили збили 8 гелікоптерів, а тут 4 за один день.
Звучить дуже круто, насправді. Оці Ка-52 і Мі-8, чи у росіян не було інших варіантів, крім того, що от залишати їх от в цій такій 50-кілометровій зоні, як я розумію?
Ну, розумієте, зараз ми ж їм ставимо умови, де базуватися, да, не вони нам. От, вони нам раніше це ставили. Да? А коли ми отримали ATACMS, росіяни моментально, а там дальність до 300 кілометрів, росіяни моментально вивели свої гелікоптери, вивели свою авіацію десь кілометрів за 600-700. Бо ми не лише так отримали і Storm Shadow, там окремі варіанти мають дальність 560 кілометрів. От, тобто росіяни з запасом відвели, але на такій дальності гелікоптери працювати не можуть. Вони просто не вистачає дальності польоту. Там 700 кілометрів – це в одну сторону максимально, і загалом при швидкості, ну, скажімо так, гелікоптера трохи більше 200 кілометрів, крейсерські вигідні, да? Ну, от можна порахувати, він там 2,5 години буде летіти до фронту на малій висоті, причому. Це складний вид польоту, да? І стільки ж має повертатися назад. Або підвисити паливні баки ще, значить, можна збільшити дальність, але тоді буде половинне озброєння. Тому роблять так звані площадки підскоку або оперативні аеродроми, от такі, як застали біля цього містечка в Курській області.
Ну, тут, що з важливого, будь-хто бажаючий може подивитися відео, як це відбувається, так, бо ми можемо багато чути від тих самих росіян, що вони там вразили, знищили і так далі, але зазвичай в них немає ніяких підтверджень, ніяких доказів. Тут якраз український генштаб опублікував відео, ви можете дуже, дуже легко знайти їх в соцмережах. Знову ж, тут я, здається, не помиляюся, що на Білгородщині підбили Су-27. Знову ж було опубліковане відео, де він підбитий, нібито намагається дотягнути до аеродрому. Думаю, що ви це відео також бачили. Наскільки це серйозна втрата для росіян?
Ну, якщо це реально Су-27, тут же важко визначити. Це може бути і варіант Су-35, і Су-30. От. Але якщо Су-27, це не дуже велика втрата, скажімо, це старі машини, і росіяни фактично виводять їх з бойових полків. В більшості, в переважній більшості вони вже відведені. Використовуються лише там десь в протиповітряній обороні, в тилових, де якісь, ну, там, в дальніх гарнізонах.
Так, ну, з того, що ми побачили від наших військових, що знищили його, чи підбили, давайте так, не знищили, за допомогою ПЗРК. Так, от повідомляється про те, що підбиття російської фронтової авіації з близької відстані переносними зенітно-ракетними комплексами – це от те, чого зараз складно досягти.
Такий коментар маємо від наших військових. Але я думаю, що ви також звернули увагу, що от після того, як почалися нібито розмови про якесь припинення вогню, про замирення, про припинення вогню чи то в повітрі, чи то удари по енергетичній інфраструктурі, чи то, наприклад, зараз в Чорному морі кажуть, що обговорювали це в Ріяді в Саудівській Аравії, що навпаки все активізувалося і з боку російських окупантів, і з боку українських сил оборони. Я отут намагався рахувати, що ми бачили буквально останніми днями. Тут можна перелічувати довго. Є ця газовимірювальна станція «Суджа», хоча наш Генштаб каже, ми тут ні до чого, це зробили росіяни. Є оця станція «Кавказька», через яку транспортували нафту, це в Краснодарському краї. Є аеродром «Енгельс», це були яскраві відео, самі росіяни їх публікували. Які висновки ви з цього робите? Чи це означає, що у нас з'явилися нові можливості, чи ми хочемо продемонструвати позицію сили перед цими перемовинами?
Ну, звичайно, чим більше ми уразимо, чим на більшу дальність покажемо нашу здатність нищити російські військові об'єкти, от чим дошкульніше буде удар, такий як, наприклад, по Енгельсу, де підірвали там достатню кількість боєзапасу російської, чи то ракети, чи то бомби, але влучили по складу боєприпасів. От. І це такий унікальний випадок, перше в новітній, ну, перше в історії, коли нанесено удар по аеродрому стратегічної авіації, причому серйозний удар зі знищенням там не те, що там по стоянках літаків щось прилетіло, а зі знищенням складу боєприпасів, де поряд могли лежати і ракети з ядерними бойовими частинами. Да, це загалом таке попередження росіянам, що або відводьте якнайдалі свою авіацію, там не вилазьте за лінії. Да? От. І, звичайно, це посилює наші позиції, але загалом військова складова в нас і так була непоганою. У нас, на жаль, скажімо так, підтримка союзників, одного з союзників, вона набагато гірша на цих перемовинах.
О, це правда. Знову ж ми пам'ятаємо, що той самий Дональд Трамп, він не оголошував ні про які додаткові військові пакети допомоги. Ми досі отримуємо те, що ще було законтрактовано за часів попереднього президента Джо Байдена. Ви сказали про те, що от ми посилюємо наші позиції такими ударами. Що ви думаєте про довгий Нептун? Декілька було припущень, де він міг бути використаний. Зазвичай говорять от про удар по НПЗ в Туапсе. Були навіть припущення, здається, і щодо Енгельса. З того, що ми бачили як мінімум в публічному просторі, які висновки щодо цього довгого Нептуна можна зробити, на вашу думку?
Ну, по Енгельсу били безпілотники, це вже офіційно визнано, там Довгий Нептун, ну, не брав участі, скажімо так. А щодо Довгого Нептуна, ну, я можу сказати, що вдосконалена морська модель, підвищена дальність, скоріш за все, збільшена бойова частина. Але роботи ракети по наземних цілях я поки що, чесно кажучи, не бачив. Ну, от, тому, а це принципово інша бойова частина, принципово інша навігаційна система. От, тобто з Довгим Нептуном треба, значить, трішечки стримати аплодисменти. Подивимось, як він працює, як він долає ворожу ППО, як він, чи наскільки він наскільки на нього може вплинути РЕБ. Ну, от, по морських цілях, там, де є чітке радіолокаційне відбиття, тобто металеві предмети, металеві, значить, об'єкти, ну, такі як НПЗ, да, порти, там якісь цілі, там кораблі, там, де є чітке, там, де можна використати систему наведення і систему донаведення на кінцевому етапі з морської ракети. Там все окей. По сухопутному варіанту, ну, треба дочекатися результатів його такого більш-менш широкого застосування.
Чи знаєте, з новин, які виглядають дуже хорошими, але, можливо, ще зарано радіти. Я думаю, ви бачили ці публікації, вони були в західних ЗМІ. Там йшлося про те, що от нібито у українських розробників так з'явилися рішення щодо російських керованих авіаційних бомб. Нікому не треба нагадувати, наскільки це велика проблема для наших військових, що саме цими кабами, фабами росіяни знищують наші позиції, і саме за рахунок цього вони можуть просуватися на певних напрямках. Так от, з'явилася інформація про те, що нібито є якесь рішення для того, щоб, ну от я дуже буду спрощувати, збивати приціл у цих кабів. У мого колеги Василя Пехньо, ведучого нашого радіо, в гостях був Олександр Ябчанка з «Вовків да Вінчі». Ну от він вже поза ефіром казав, ну слухайте, ну от якщо таке рішення є, то ми його поки не бачимо. Тож, що можна зрозуміти про це рішення? Чи взагалі можливий такий варіант? Ну так, вони вже запустили цей каб, і ми щось таке можемо з ним зробити для того, щоб він не потрапив на позиції, де знаходяться наші військові.
Для боротьби з кабами там, значить, є три варіанти роботи. Да. Перший – це збивати носії самих кабів.
На жаль, по цьому варіанту ми працювати не можемо, в нас нема настільки далеко. Ну, були спроби, збивали, реально збивали і далеко, але для цього потрібно тягнути патріоти, нечисленні, нагадую, 5 патріотів на всю Україну. Ну, от, і один сам Т. Да? От, 6 комплексів на всю Україну, здатних працювати на дальність там 150-160 кілометрів. І це не вглиб ворожої території, а це від позиції. Тобто вони мають бути ще віднесені кілометрів на 30-40 від лінії фронту, щоб їх не дістала ворожа артилерія. От, тобто у нас з знищенням носіїв кабів фактично проблема не вирішена. Другий варіант – знищення самих кабів зенітними ракетами або артилерією. Зенітними ракетами не вистачить потужності всіх світових виробників для того, щоб збивати всі російські каби. Там по тисячі летить, значить, ну, зараз скидаються на окремих за день по 150 скидаються. А ми таку кількість ракет IRIS-T отримуємо за рік. Ну, приблизно. Я порядки кажу. Ну, день і рік порівняю, да? А з артилерії пробували збивати. Так, якщо удар йде, каби націлюються на ближні тили, там можна застосувати малокаліберну зенітну артилерію. Є ще адміністративний метод, коли на передовій підрозділ попереджається небезпека кабів. Ну і вони виконують окремі там, ну, хто відходить, хто роззосереджується. От, таким чином теж пробують зменшити витрати в них. Але найбільш ефективний спосіб поки що один – постановка радіоперешкод. Яким чином? КАБ орієнтується по сигналам супутникової навігації. І туди методом спуфінгу підкидають фальшиві координати. Через це деякі ці каби, вони розверталися і падали на російській території. Такі випадки, хоча й поодинокі, але були. І загалом методом спуфінгу можна відвести каб від цілі, він просто кудись впаде. Що там буде, невідомо. Там може бути чисте поле, може бути що завгодно. От, але він не попаде по тій позиції, куди росіяни його націлювали. Але метод це такий, знаєте, для того, щоб він працював, зараз він працює, скажімо так, захищає окремі ділянки, там, де можна встановити мережу станцій постановки радіоперешкод, цілу мережу. Вона має мати глибину 10 кілометрів. Там встановлюється багато-багато-багато випромінювальних елементів, да, які підкидають фальшиві координати на ворожу систему навігації, оцих кабів. Да? Тоді можна якось з ними впоратися. Але дивіться, що роблять росіяни. Спочатково на шахедогеранях стояли 4 CRPI-антени, які відповідають за зв'язок з супутником. Ми ставили 3 системи перешкод, і вони кудись падали, не влучали по цілі. Потім росіяни почали ставити 8 антен. Для цього нам вже потрібно ставити 7 станцій радіоперешкод, які працюють в цьому районі, ну, от, для того, щоб збити наведення. Там правило N-1. І коли навіть в цьому випадку в нас були успіхи, тобто якісь окремі позиції, там штаби бригад, там особливо важливі об'єкти вдавалося таким чином захистити. Росіяни зараз ставлять 12 антен. Тобто весь час, де тут такі успіхи є, але вони локальні. Тут йде битва в радіоелектронному спектрі, хто кого, битва щита і меча. І процес вкрай складний, дуже високоінтелектуальний, бо треба думати, ми ж не можемо утикати всю лінію фронту. В нас були такі системи, значить, система там радіоелектронної розвідки «Міраж», там, але поки що вони не реалізовані. От. І на окремих дільницях дійсно вдається боротися з цими кабами. Але на всю лінію фронту поки поширити ми не можемо, бо просто не вистачає ресурсів. І росіяни весь час вдосконалюють ці системи.
Але все-таки ця мережа станцій радіоперешкод виглядає більш реалістично, ніж те, що у нас буде достатньо патріотів та САМПТІ для того, щоб збивати безпосередньо носії кабів. Правильно я розумію?
Ну да, поки що ніхто не квапиться передавати нам патріоти, а головне, скільки б нам не передали патріотів, все одно буде мало. Там по літаках ще може бути, ну, якщо отримаємо до півсотні цих комплексів, тобто в десятеро більше, ніж зараз, то цього буде досить, а от по балістиці навіть під півсотні нам не забезпечить охорони всього, що потрібно зберегти від російських балістичних ракет.
Ще бачив, знаєте, статистику за минулий тиждень, військові аналітики її в тому числі публікують, і там йдеться про те, що от минулого тижня були рекордні результати зі знищення російської техніки, на що звертають уваги, що артилерійські системи, ну тобто російські, було знищено ні много, ні багато, ні мало, але 531 штука. Чи ми можемо говорити про те, що це все про дію наших дронів? Бо знову ж навіть від Генштабу ЗСУ були повідомлення про те, що 80% російської техніки знищуються дронами.
Ну, там можуть, звичайно, більшість такі, я вважаю, що знищуються дронами, але є ж і контрбатарейна боротьба, і ми отримали від Сполучених Штатів достатню кількість контрбатарейних радарів. Це радар, який от він, снаряд летить, да? А радар вимірює його траєкторію і розраховує точку, звідки випущено. І моментально передає ці координати на наші артилерійські системи. Таким чином теж знищуються і може бути знищуватися артилерійські системи, а можна підключити ракетні системи залпового вогню, такі як «Хаймарс», наприклад. От гелікоптери, з яких ми почали розмову, були знищені керованими «Хаймарсами». Не звичайними там снарядами «Хаймарса», а, власне, керованими «Хаймарсами» такої вдосконаленої моделі М30А2. От, тобто нищити можна різноманітними засобами, але, на мій погляд, ну, найбільші втрати, як росіяни, так і ми несемо, вони несуть, і ми також несемо від безпілотників, від ударних безпілотників.
Зрозумів вас, пане Валерію, дуже дякую вам за вашу аналітику.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку. Ми почали розмову з повідомлення Генштабу Збройних сил України. Більше того, це повідомлення супроводжується відео. Йдеться про те, що було знищено 4 вертольоти в тилу ворога. От ми тільки що з нашим експертом, ну, не те, що сперечалися, а от говорили про те, чи це було в Білгородській, чи це було в Курській області. Генштаб пише про Білгородську область, спеціально зайшов в їхні соцмережі. Ну, і йдеться про те, що сили спеціальної операції у взаємодії з ГУР провели таку операцію. Йшлося про те, що артилерію, не артилерію, а хаймерсами вдалося знищити два ворожих гелікоптера К-52 та два Мі-8. Знову ж таки, тільки що почули від експерта, що це половина всіх гелікоптерів військових бойових російських, які були знищені у 2024 році. Тож є величезний привід для святкування наших військових. А далі у нас будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.